Тому що таке розуміння? Бо це не можна давати дефініцію, а спочатку треба порозуміти і сказати, о, я знаю, як воно важко, що буде до цього, як це робити. А потім вже давати якісь дефініції і так далі. Це заліковий урок. І сьогодні ви маєте можливість одержати перші бали профкурсу. Що це означає? У нас повинно початися спілкування, розмірковування по темі, але воно буде йти крок за кроком, сходинка за сходинкою, і ми потихесеньку підемо далі. Але під час цього ви повинні або мусите, або бажаєте, хто як, заробити бали. Відповідь на моє питання, а це буде дуже жваве питання в цілому. Да? Виступ, бал, питання, половина балу, питання, яке починається, чи вірно я зрозумів, 2 бали. Коли воно буде сформовано вірно. Перше завдання кожному з вас. У вас була канікули, відпустка, влітку ви жили в різних місцях і так далі. Згадайте якусь картинку, яка запам'яталася вам з літа, і про що варто розповісти. Таких картинок може бути багато. Але треба щось було таке, що я пам'ятаю і хотів би запам'ятати надовго. Потім, коли ви будете знати психологію, це називається ейдет на все життя. Ну, поїхали. Хто може щось згадати, що було влітку?
Мені дуже сподобався Артек, я б хотів би ще раз туди повернутися. Це прекрасне місце, там, де багато однолітків, та зразу ж знаходиш спільний зв'язок.
А якесь місце зрозумів. Крим, і нам треба це запам'ятати, бо про це треба окремо розмовляти. Коли наш дім Україна, то в домі є така кімната, як Крим, а в Криму ще є така маленька кімнатка Артек. Зрозуміло. А якусь картинку ти можеш сказати? От заплющую очі і згадую.
Скали Адалари, гора Юдаг.
О, місцевість, гори, дійсно це дуже красивий, дивний край.
Дуже
Є бал. У кого ще щось є?
Греція, острів Крит, бухта Балі, занурення з аквалангом та ознайомлення з фауною Флори підводної.
Так. Підводна картинка є, і вона головна. Ну так, таке розуміння. Крит підводний, так?
Сталася картина «Схід сонця», коли зранку встаєш і йдеш на пляж. Ми були на територію Артека Кипарисного. <laughs> І дуже гарно, коли сонце освічує Аюдаг, ну, Медвідь гору, і проміні світла падають і дуже гарно освітлюють цю гору.
Да?
Хорватія, місто Макарськ, північне узбережжя. Плітвіцькі озера. Дуже гарний краєвид, там неймовірні озера, в яких вони надзвичайно прозорі та в них нічого не гниє. І там тисячолітні дерева лежать.
І коли заходиш на Говерлу, там такий красивий краєвид, що по всій місцині йде туман. Та коли пройде дощ, видно, бачити можна, як сталося аж дві радуги.
Під водою, коли нам приплили дельфіни. Ну, корали, дельфіни таке.
Піднявся на гору Сокол, там відкривається вид на всі чотири бухти.
Краєвид, країна, дивна країна. Грін про це писав багато чого. Будь ласка.
Америка, Нью-Йорк, вид з 70-го поверху. Це дуже було красиво, тому що ти бачиш увесь Манхеттен та цей парк, все так красиво, розкішно. Та цей перехід з дня у вечір.
Так.
Я була у цьому в Єллоустоуні. Це одне з найкрасивіших місць, там дуже багато тварин, гейзери, маленькі вулкани, ліси дуже гарні. Там дуже багато тварин, і мене дуже здивувало, коли я побачила гризлі перед собою прямо. Там дуже багато тварин.
Це все єдиний підход. А людей з вас ніхто не побачив.
Я ушла со школы, все очень расстроились. И они сговорились, один человек пошел со мной гулять. Когда я пришла к школе, меня там ждали все мои друзья, которые с моей прошлой школы.
Ну добре, дещо ми зробили.
Неділі дві назад ми їздили до Єгипта разом з Женю та Лілією. <clears throat> Ми попливли на човні на море, і ми пірнали з аквалангом. І на кораблі була жінка, у якої не працювали ноги. І мені дуже сподобалося, як люди допомогли їй пірнути з аквалангом, щоб вона побачила те, чого не могла побачити зі своєї вади.
Бачимо те, що цікаво, бували в різних краях, дещо знаємо про Україну, про Крим, Закарпаття, а про інше поки що відомостей не маємо. Ну, те, що... Ну, це трошки далі. А тепер скажіть, будь ласка, а що таке дім? Дуже цікаво. Ну, тема ж наша Україна, наш спільний дім. А що таке дім? Що стоїть за цим словом? Будь ласка.
Дім — це там, де тебе раді бачити, там, де тебе виростили, там, де навіть тебе народили, там, де жили твої предки, або це дім може й бути як родовим, так може бути і новим, що ти починаєш або засновувати там свою родину, або продовжуєш.
Ну, думка така. Дім – це там, де починається твоє життя, так? І де воно може розквітати, жити і так далі.
І
Да? Так. Цілком слушно, будь ласка.
Я ще хочу додати, що, на мою думку, дім — це місце, де не тільки про тебе піклуються, а й ти піклуєшся про спільний добробут, про спільний дім навіть. Це місце, про яке і ти піклуєшся, і воно захищає та піклується про тебе. І всі мешканці його.
А коли таких людей в домі не буде, то що буде?
То тоді дім довго не проіснує, і всі люди не захочуть там жити.
Звичайно.
Ну, я вважаю, що дім має багато понять, і може дім буде як просто будівля, а може бути дім там, де ти себе почуваєш дуже добре. Тому що якщо ти будеш почувати себе там погано, будуть там погані люди, тоді там буде тобі неприємно. І тоді це вже буде не дім.
Ще щось хлопці дівчат у вас краще провели, що ви так засмучені, засмажені.
Ну, ти як для себе думаєш, що там гарно, це не, наприклад, там, де ти народився. Це може бути будь-яке місце. Я аж до церкви, до якогось там підвалу. Де завгодно.
Цікава дуже думка. Тому що спочатку хтось невідомий сказав, а потім письменник Генич сказав таку річ, що є у кожного місця, ну, у деяких місць є геній місця, да? От Львів має свій геній, це точно, згадуючи, да? І ти кажеш, що от таке місце, яке може бути і церква, да? І це може бути домом.
Слушно, то що дом ще може бути як щось святе, щось те, що тебе піднімає. І це не обов'язково будинок, в якому ти живеш. Точно.
Дім — це місце, куди ти можеш завжди повернутися, навіть якщо ти громадянин Америки чи ще, ну, чи ще якоїсь країни. Це місце, куди ти можеш повернутися і де тебе чекають, де тобі завжди можуть допомогти.
Да. І тому дім – це батьківщина, да?
Так.
Так. Ще?
Іноді люди мають два домів, тобто що їх робота — це для них як дім. Вони майже живуть на роботі, весь свій час вони викладають на роботу. А дім — це там, де вони просто сплять, а робота — це навіть буває як духовний дім.
Так, буває так.
Ще, ну, я вважаю, багато людей, які ось, наприклад, фотографують чи знімають, вони дуже рідко живуть у будівлях. А вони весь час десь подорожують, і у них вже дім це може становитися ліс чи природа, де їм дуже приємно.
Будь ласка, а що таке бомж?
Чоловік без определенного места.
Це людина без певного місця проживання.
А хто став чемпіоном світу з футболу серед бомжів? Росія. Україна була в 2004 році була чемпіоном. Українські бомжі – найкращі футболісти в світі. Ну це можна дивуватися, да, як сказати. Але з'ясовується, що є люди взагалі, які хочуть жити без дому. Їм це не обов'язково. Ну, між іншим, видатний філософ український Сковорода був мандруючий філософ, у нього не було дому. Тобто буває і така ситуація, коли людина не хоче мати дім.
Пробачте, але ж Сковорода ж хотів працювати, а бомжі не хочуть працювати. Вони просто хочуть, щоб в ним все клали в руки, за не за що.
Я ж кажу про те, перше, що людина може зорієнтуватися на те, що він буде вічним мандрівником, да? І так далі. У нього буде певний зміст, позитивний зміст.
Бомжі — це не завжди шукачі мандрівок якісь. Це такі люди, у яких вже нічого немає, і які навіть якщо йому дали гроші, він просто піде у якийсь магазинчик і просто їх чаще всього проп'є.
Окремо, хоча вона нам буде і потрібна трошки, бо є в світі багато чого. Во Франції є клошари, да? Клошар – це той, що живе під мостами в Парижі. В Токіо людина-ящик. І так називається дуже цікава повість японського письменника Або Кобе. Людина, яка зробила собі із фанери ящик, живе під мостом десь і вважає, що це її життя. Але, скажімо так, є патологія, по-перше, є нестача сили, по-друге, є обставини. Ну, давайте поки що цю тему затронули, вона дуже важка, але розуміння у вас цілком слушне. Бо дуже цікава річ. В російській мові дуже багато прислів щодо дому. А в українській я написав російською мовою. Мой дом – моя крепость. Домом жить, обо всем тужить. Всякий дом хозяином держится. Каково на дому, таково и самому. Я прийшов до викладачів сказати, будь ласка, мені щось про Україну, про дом, тільки не про хату. Моя хата з краю, нічого не знаю. Вчителі полізли в словник. Нема жодного прислів'я про дім. Цікаво чому? А хата є. І тому взагалі етнічно Україна починала не з домів, не з міст, а з сіл починала з хати. І це не тому, що це дуже погано, це інша зовсім лінія. І тому, коли я кажу, що треба будувати дім, то нам треба розібратися українською ментальністю багатьом і сказати, що у нас не українська хата, а український дім. От.